Доброго дня! Представляємо до огляду два бензинові генератори компанії ASAKA. Модель A S G G тридцять три сорок C E та модель A S G G двадцять вісім тридцять три C H. Ці два генератори є чудовим варіантом для автономної та аварійної подачі електроенергії для будівельних майданчиків, саду чи дому. Дана позиція йде з номінальною потужністю три і три кіловати. А ось модель двадцять вісім тридцять три з номінальною потужністю два і вісім кіловата. Вони закриють основні ваші побутові потреби. В комплекті до генераторів ідуть колеса, ручка, ну і, звісно ж, інструкція. Модель двадцять вісім тридцять три йде з ручним стартом, а ось ASAKA тридцять три сорок іде або з ручним стартом, або з електрозапуском. В моделі тридцять три сорок іде ще акумулятор. Обидві моделі оснащені чотирьохтактним двигуном з повітряним охолодженням. А електронне табло, розташоване на корпусі, показує мотогодини використання, що спрощує контроль рівня мастила та кількості палива. Незважаючи на вагу в п'ятдесят та п'ятдесят шість кілограмів, їхнє транспортування є нереально комфортним, а все завдячуючи ручці, яка є на каркасі. На панелі керування, окрім електронного табло, є стартер, електронне табло, автомат подачі напруги, дві шістнадцятиамперні розетки на двісті тридцять ват, датчики показу напруги, роз'єм на дванадцять вольт, запобіжник та заземлення. Ці генератори є по наявності. Телефонуйте, замовляйте та полегшуйте собі життя.